Покажемо, що складається ріжучий блок ДС-120. Шестерні мають товщину 35, модуль зуба 4, посаджені на шліци, мала шестерня на шпон. Приводний вал, посадочний під підшипники 40, посадочний під шків 35, шпонка 10, отвір з торця М10. Шліци або 8 шліців, або 6 шліців. Підшипники на приводний вал 208, на робочий вал 210. Ножі шириною 180, товщиною 12, термооброблені зі сталі 65Г. Ставимо болти М12, клас міцності 12,9. Робочі вали круглі, з фрезерованими пазами, в які ставиться ніж. Посадочні місця шліфовані, під підшипники, ножі, шестерні. Додатково має другий вал вихід, на яку можна поставити транспортер, наприклад. Зібраний блок на шпильках, 28-й кругляк, нарізана різьба 16, приварені до плит лапи, плита має товщину 25, в ній виконані посадочні місця під подшипники, в упор. Дякую.